Так, добре утро всім. Чемоданчик на поготові. Чемодан у мене босяцький, конечно, такий з номерами, все. Е, Що, що, їдемо забирати машину, шесть утра, зараз їду на поїзді з Бадена в Дортмунд. Ну, там куча пересадок, не знаю, як це буде все происходить. Ну, до вокзалу зараз машину йдемо, їдемо забирати буса. Бус е, стоїть город Марль в районі Дортмунда. Тобто куплений він ще десь неділі полтори назад був на аукціоні. Ну і зараз треба поїхати його забрати. В общем, будем, буде контент, короче, интересный. Покажу, расскажу, за сколько я купив Т п'ять, один і дев'ять дизельок. Хороший варіант, буде в продажі. Кстати, куплений ще є Ешка, тоже надо буде на следующей неделе забирать, їхати. Хороший варіантик. Тоже буде відео на каналі. Тож, короче, моніторим. От, е, вибачайте, що часто не, зап... не випускаю відоси по поводу по Ютубу, именно на YouTube длинні. Так що, ну, буду старатися, по времени фізично не хватає. Так що, ну що, погнали, всім хорошого просмотра. Так, так, що у нас тут? Апаратик в бою, в бою. Полик тоже продається, цей, кому интересно. Дизелечок один і шість. Машинка идеальна. Г Р М поміняний, все. Часы, будильник, сів, поїхав. Год пользуемся, честно, ну тупо аппарат. Оп, и погнал. Так, поехали, короче, что, печем на Ж Д вокзал сейчас. Поезд у нас в шесть тридцать два. О, осталось пятнадцать минут, кстати, надо пекти, короче, все, давайте. Включусь уже там, я думаю, як буду, як сяду в этот, у, в этот поезд, короче. Так, вроде, вроде наша четверта платформа четверта. шесть тридцать два. Отправка. Да, наша. Что там? А он есть там нормальное место, можно там стать. Бо тут щось ззаді людей багато. Короче, їдемо до Мангайма. В Мангаймі пересадка. І далі ще одна в Майнці пересадка. І тоді вже прямо їде до Дортмунда. Взяв, короче, водичку, блядь, в этому. В холодильнику, думаю, возьму на дорогу, ценників немає. З карточкою розчитався. три двадцять євро, пожалуйста. три двадцять євро заплати. нуль п'ять. На гривні це що виходить? Сейчас курс там сумасшедший, почти по пятьдесят гривен уже. сто пятьдесят, десь сто восемьдесят гривен получается.
Так, ну, первая пересадка, короче, прошла успешно, так сказать.
Okay, my train was a little bit delayed, um, so I think I'll be there between eight seventeen and eight twenty.
Э, в Манхайме пересів. И сейчас до Майнца.
I can send you a message on Teams uh, when I get close.
М- Там минут сорок ехать. И в Майнце вже следующая пересадка йде на, ну, прямо до Дортмунда.
Okay.
Буде там три часа їзди. Так що вот так. Пока вроде бы все по плану йде.
Okay. Thank you so much. I'll see you soon.
Чуть-чуть опаздує поезд на двадцать минут по прибытию, но ничего страшного тут.
Okay. See you.
Я вже, короче, в Дортмунді на вокзалі залетів быстренько в Макдик. Вот, э, жду сейчас знакомого хорошого свого з Дортмунда. Я думаю, ви всі знаєте його, він з Тіктока. Займається машинами. От, е, буде контент, зараз я покажу, хто це такий. Ну, ви всі знаєте, можете написати в коментах, кстати, хто це. От. І будемо їхати по тачку з пацанами. Так, ну все, я вже на місці, приїхав, е, машину я вже забрав, е, документи получив, все нормально, номера я вже накинув. От, е, такий от Т п'ять получается. Сейчас покажу його більш. Съемка аматорська, в общем, все с телефона. Такие вот один и девять, две тысячи седьмой год. Э, да, есть, присутствует трошки ржавчина, ну, то все заделається, гнилі немає, но нормально. Новий техосмотр, ну як, е, до дві тисячі двадцять шостого года, до августа місяця. Машинка. Новенькі ззаді диски тормозні, ось якщо видно. Колодки. Такий от він внутрі. Подсветка як ділова, домкрат, крюки, там все бачу є. Тут все нормально, ціленьке все. Такий ось він по салону. Весь повністю комплектований, не розобраний, не видірнуто, нічого не поломано. Так, є по внешке і присутствує. Треба поліровка, треба це, це попідмазувати все. І буде огонь. І буде він супер. Так, весь комплект повністю. Все працює, один і дев'ять. Апаратик огонь. Так що Наклейки теж треба буде здирати. Фаркопа немає, це що погано. Багато хто, хто питає, в основному буси і спрашують за фаркоп. Тут лядо, лядо відкривається в часи, все нормально, амортизатори держать. Так, нам предстоїть на ньому доїхати чотириста п'ятдесят кілометрів до Бадена. От. Буду знімати там, показувати чуть-чуть дорогу, як ми їдемо, як машина в ходу, в принципі. Уже вроде би якби пару клієнтів є на нього. Будемо. Вже приїду, відеоотчет скину, покажу. Може, когось і за, ну, заінтересує реально. Це машина робоча, це не хто, ну, хто, хто шукає таку машину, той розуміє. Це робоча лошадка, так що тут якби внешка не, таких людей не іспугає, хто именно шарить в цій темі. В общем, будемо вирушати, короче, поки в дорогу. Сейчас покажу, кстати, що Саня. Сейчас покажу, що Санек забрав. Саня, ну, сделай описание.
дві тисячі одинадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, максимальна комплектація, титаніум, е, сліпі зони, передні, задні парктроніки, шкіра, електросидіння, електричне паркування.
Лайби, лайби.
Я думаю, що ще той знак. Ну, класний реально апаратик.
В машині сто тисяч пробіга, дев'яносто дев'ять.
Апаратик просто
Покажу по салончику. Ну, стан, в принципі, якби як нової машини. Ну, реально видно, що якби тут не якісь їздили люди там такі. Видно, що акуратний був хазяїн в машинці. Ні, прикольний Форд, звісно. Який, який год ти казав у ньому?
дві тисячі одинадцятий.
дві тисячі одинадцятий. Хороший. Вот такі от машини можна купляти на аукціоні на порядок дешевле. На порядок дешевле. Хороший апарат. Так, це е, площадка, одна з площадок. Вон там за забором машини стоять із по всій Германії. Таких площадок дуже багато.
Другий має такий Форд. Це, ні, е, другий в такій комплектації.
Ще один буде, ще один може бути.
Тут лед, лед, лед.
А, ти вже один брав такий?
Це другий раз має такий.
Ага.
Перший раз був сірий, скільки вже купляю, дуже рідко в такій комплектації, не знаю, як знайти. Бачите, тут лед.
То такі машини, я тобі скажу, ходові в Германії. Оце такі именно шкарлупочки, типу, понял.
Конечно, ну ми ж взяли на німецький ринок.
Да, ну сто тисяч пробіга, конечно. З техосмотром по-любому, да, він?
Да, да. Якщо нема, то ми зробимо новий.
Все ж. Ну.
Хороший апарат, німці люблять, е, правильно Саньок сказав, це маш... машина на внутрішній ринок, тому що тут якби пробіг малий. І німці купляють з такими ще пробігами, ще десь тисяч п'ятдесят німці на них проїдуть без проблем.
А потім на експорт.
Потім поїде вже експорт, да. Гарна машина, кстати, ну все. І качество, це обделка салона, м, теж якби нравится качество именно от Ford Fordом, но от кожа, именно сидухи, так именно чувствуется, що воно качество. Даже група ВАГ, ну трошки не то.
Як пацани тягають.
Он, вот эта тема.
Оце апарат.
Вот эта тема.
Трьохлітровий дизельний двигун. І...
два і сім, два і сім. Це два і сім, Санюк.
А.
Да. Так що так от. Кому такі тачки надо, всі контакти будуть під відео. Санька теж знаєте, Саньок Менікарс. Хто в Дюссельдорфі, то есть я в Бадені, да.
Дортмунді.
Кому що интересно, можна такі решить вопрос з любой машиной. Так, ну що, я тоді, короче, буду. Сейчас ми ще тут поделаем всі дела свої, дальше буду тоді вже як їхати. По ходу буду розказувати по дорозі. В принципі, запишу ще там дальше, як будемо двигатися по дорозі. От. Думаю, вже з локації тоді з дому теж засніму відео, як доїхали, і все.
Загрузили ми вже апарат.
Покажу все.
Зараз ми приїдемо.
Е, так, що, заскочив я до Сані Манікарса. Е, на, на його якби автоплощадку, автостоянку ось. Що в тебе, Саньок, тут? Ми вже, в принципі, тут походили, є одне відео записали, яке буде, е, вийде окремо.
Угу.
Як Саньок став автохендлером в Германії.
Да.
<laughs> А зараз так подивись по машинах.
То машини, машини в нас є для німців, є для, скажімо так, да, це продана ЦЦшка, запродана за один день, то стоїть мій мінус.
Так, це що вже проданий, да, виходить? Ага. Ага.
Цей автомобіль поїде, Ford поїде вже проданий в Україну, він під замовлення клієнта.
Ага. <laughs> Форд, да? Таурег є, да, ти, по-моєму, продаєш?
Да, да, Туарежик хороший, хороший, продаємо його, це дві тисячі десятого року, хороша машинка.
Ага.
Це на внутрішній ринок і можна в Чехію, в Польщу він не йде, хоча, ну, три нуль.
Ну, дороге розмитнення, да. А шкода, що бачу, там те стоїть.
Шкода V R S, ми її продаємо зараз на автоаукціоні. Ми також продаємо машини на автоаукціоні, до речі. Ну, поки місяць за неї не дали нормальну, скажімо так, ціну.
То, що ти хотів, да?
Да. Ну, продаємо також машини через автоаукціон.
Ну, це аукціон, це, за це, ну, якби сьогодні не дали, завтра може.
О, покажи машину, яку ми купили за сто євро.
А ну, а ну.
сто євро. сто євро тачка. Ну реально. Там плюс податок, плюс вона приїхала.
Хорошо, скільки ти хочеш на ній заробити?
На цій машині, блін, я, чесно кажучи, не знаю. Там, е, давай так, п'ятдесят відсотків. вісімсот євро вона, грубо говоря, стала, тисячу двісті ми її там продаємо, да? Правильно? Так. п'ятдесят.
Ні, та ти ж кажеш, за сто євро купив.
сто євро купили, триста п'ятдесят збор, плюс доставка, вісімсот, ну це так, так, грубо говоря.
А, все, за аукціон. Я думав, ти... Да, да, да. Отак от, да, як на, аукці... на аукціоні. Можеш купити машину за сто євро, ну, другі затрати якби затягують тобі. Е... Капець, за сто. А хто ж її продав за сто євро?
Да, ну, типа, таких машин, типа, дуже багато.
Ну, да, то есть получается.
Ми купували, ми купували Audi а шість трьохлітрову, дві тисячі п'ятий рік чи яка. Два власника було, ще з тюфом.
А, это вот э, в C п'ять кузові ще старенько, да.
Ну, коротше, так. Тут так цінять машини деякі.
Да, да.
Це я не знаю.
Хорошо, диви, а от я не пойму, е, за сто євро, да, її б на eBay за сто євро забрали.
Та дивись, ну тут даже колеса, да, если там сказати, акумулятор, колеса там.
Ну, вона ж заводиться, їздить.
Ну, тут, тут, да, один власник чи два було, типу. Ну, ми від цієї машини зараз на даний момент потеряли, типу, документ.
Ну.
Ну, це вся історія, оці всі моменти були з документами.
Ага, понял.
Просто ми її потеряли, і вона стоїть, типу, якщо ми її, мабуть, просто колеса, типу, знімемо.
Угу.
Не знаю, возможно, віддамо на шрот, але на шроті, якщо не помиляюся, вона.
За каталізатор. Якщо каталізатор стоїть, то каталізатор буде сто євро стоїть, сто п'ятдесят.
Да. Да? Ну, коротше, ми її.
А якщо, <laughs> якщо нема каталіка, то вони типа тисяча, тисяча должен заплатити.
Да, тут така, типу, ситуація, дивіться, тут така ситуація, ну, наприклад, мені, я можу спокійно цю машину поїхати роздавити на цьому. Типу, заплатити навіть деньги, щоб вона просто місце не займала.
Ну, в в утиль здать, я понял, да.
Да? Да.
Да. А, ну да, у вас же евакуатор є, в принципі, ви можете самі завести її. Без проблем.
Вон тачка на цей, на експорт класно взагалі, ценник, бомба, Максі-база, класна ціна, ми сьогодні її, да, десять п'ятсот євро ми її віддаємо бруто.
Кадік, да, шістнадцятий год, да?
Якщо, ну, даже, даже якби були там конкретика, дев'ять дев'ятсот. Кстати, ну, не знаю, Кадік дуже класний, але у нас він тут.
Пошли подивимося бюро твоє.
Да,
По- Покажем э, этот, раз я вже в гостях у тебе.
да. Ці машини, в принципі, ми стараємося зараз, це з невеликими, типу, пробігами. От Mercedes сто шістдесят пробігу, тут сто тисяч пробігу, це десять тисяч пробігу.
Ага. Ну це Форд, що сьогодні ми забирали.
Тут не, не, не пам'ятаю, тут двісті, це так, ну теж такі, в принципі, машини.
Смарт.
Це наше бюро, бюро, наше, наше серце. Наше серце, де ми працюємо.
Ну, так, реклама Саніна, Манікарс. Ну, все цивільно, все круто, конечно, пацанов.
Да, рік ми займаємось бізнесом, починаю це все робити сам. Дуже складно було мені е, починати. Це завдяки соціальним мережам. Я просто підбирав автомобіль.
Надо вести TikTok, хто хоче, скажи. Ну, хто хоче, без медійки ніяк.
Ну, сто процентів, без медійки, типу, ніяк взагалі не виходить.
В якому би ти возрасті не був, все одно треба шагати со временем, тому що, ну, зараз реально, хто не зайшов в медійку, от є люди, які, е, <clears throat> ну, перекупщики, які вже двадцять років займаються, да, і согласись, що їх зараз на п'ятдесят відсотків пропали продажі, тому що немає, зараз медійка рулить. І треба заходити по-любому в медійку.
Всі. Е,
Ну,
це даже, ну, якщо в тебе даже там, там двісті тридцять, там триста плюс, там п'ятсот чеки, ну, то есть на, на касі, да, ти, понятне дело, ти там береш оборотом, ценами, всім остальним.
да, да, да. Ну, согласен.
Так як ми, типу, сюди попали, то, ну, без медійки, то есть все з нуля починається, ми все, в принципі, будуємо, то, ну, то есть,
Без медійки ніяк. Но медійка займає времени капець. От именно.
е, вже трошки менше, тому що ти вже, типу, там, якби, Ну, привик до всього всього. Ну да, да, да. Даже саме, типу, відео просто.
Согласись. Просто загрузить, снять, загрузить, снять, загрузить.
Сьогодні в тебе питався, як ти типу, загружаєш, тому що, ну, якби це все час.
Да, да, да.
Я інстаграму інколи буває не уділяю время, тому що я звер- зранку до вечора сижу завжди на телефонах, от Джека мені допомагати. Він, я йому телефон буду віддавати, тому що я хочу відкривати ще додатково офіс в Кракові, в Чехії, в Словакії і в Іспанії.
Надо вести. А, ну да, да, да. Може, тобі треба сотрудники, може, к- хтось е, роботу шукає.
Ну да, да. Сотрудники треба будуть, коли будемо відкриватися, я через соціальні мережі буду говорити.
Даси знати тоді.
Краков — це перше місце, тому що Польща дуже-дуже по- класний ринок. Я думаю, ти знаєш.
Угу. Конечно, чого ж не знаю, мене поляки машини купляють.
Да, у нас, у нас е, ну, вся Європа замовляє автомобілі, скажімо так, різні країни.
<laughs> Да, да.
Польща, Чехія, Словакія, Португалія, зараз Іспанія підтягнулися, такі, скажімо так, теплі країни.
Ну, ну, ну.
Теплі країни. Так що так.
Ну, в общем, в гостях у Сані Манікарса.
Да.
Так, ну, короче, екскурсію міні я вам зробив. Е, отдельний ролик там я випущу, не знаю, після цього ролика, чи може перед цим буде. Но буде він на каналі, де повністю ми е, з Санєю будемо обсуждати. Там Дімон, Саня, е, їхню якби вид діяльності, тобто як вони в Дортмунді організувалися тут і все, як ведуть зараз автобізнес. В общем, що, мені треба пекти ще пекти чотириста п'ятдесят кілометрів їхати. О, так що, я думаю, вже зніму ролик тоді, як е, приїду, якщо, дай Бог, все нормально. Приїду, вже зніму, машина як себе повела в дорозі. От. І напоминаю, що цей Т п'ять буде в продажі. Е, так, ну що, я на місці, вже другий день у нас. Е, приїхав я ночі в час, е, десь час ночі. От, е, чотириста п'ятдесят кілометрів на, на легкому ходу, на, на одній нозі, так сказати. Без ніяких нюансів, без проблем. Добрався. <clears throat> Вже не хотів ночі там знімати. От, фіксувати все, реально трошки вже усталость була за день. То есть, і, ну, в общем, пішов домой вже спати, в душі спати. О, так що так от, апаратурка вже приїхала зараз. Дальнейшие наши действия. Сейчас я по кругу ще покажу. Дальнейшие действия, що надо сдерти наклеечки, пото- ну, позаделывать э, ржавчинку, полірнем. І буде він в продажі. Кому интересно, ну, чотири тисячі буде він е, в продажі. От. е, Единственный нюанс, ладно, сейчас все показую вам. Е, на холодну є чуть-чуть чутно демпфер. Но з таким демпфером він ще може їздити і їздити і їздити. От. е, Якщо це, допустим, для в Україну, то, в принципі, ну, дома там поміняти його без ніяких проблем. Це можна все устранити. Так, все він в ідеальному ровненький, в ідеальному состоянии. Ходов, ходова часть, в принципі, механічна часть, все якби.
Тут ще в нас запчасті, це Владос Вентура попросив забрати, складає там свою цецеху. От, попросив забрати запчасті, якраз ми там рядышком були в Богомі. Так що апарат хороший, давай під капотом зараз подивимося. Усе. В общем, така от поїздка. Кому треба машини з аукціона в Європі, без проблем можу викупити отакі от варіанти, допустим. Така от підкапоточка. Тут все якби цивільно, все сухенько, все суперове. Все виглядить якби як нормальна робоча машина. Ще й акумулятор практично новенький. Отакий от апарат. Та що тут один і дев'ять? двісті сімдесят три пробіга в ньому. Що тут для один і дев'ять? Це по суті і не пробіг. Такі от по салону, ніде так він не порваний, все в зборі. Да, тут мінімальна якби комплектація, нема кондьора, нема навіть стеклоподйомників. Ну, це комерція. Це комерція, то есть, і тут якби на це можна закрити глаза. Ну і ціна, то есть чотири плюс торг, я думаю, це нормально. Така резина на ньому, там одне колесо, щось бачу вони. От, міняли. Типа запаски. Нові тормоза, кстати, повністю ззаді е, бліни нові, супорта, колодки нові стоять. От. Е, На аукціоні було два таких. Один був два і п'ять, але два і п'ять мені був неінтересний. І один от е, один і дев'ять був. один і дев'ять вони більш востребовані, за ними тут. Е, що в Європі, да везде, в принципі. Трошки якби на них спрос більший йде. От, так що апарат добрав, добрався додому без ніяких нюансів, без проблем. Фаркопа нема, теж, звісно, трошки якби нюанс один такий, але то, то все якби доработки. Сьомий рік, один і дев'ять, дизельок. От, е, двісті сімдесят, в общем, двісті сімдесят тисяч там пробіга в ньому. Все робить, все якби. Да, є на холодну чутно демпфера трошки, ну, я думаю, тут якби трак-, трактора можна такого зробити. В общем, <clears throat> така от у нас получилася поїздка.
Не знаю, вибачте за съёмку. Съёмка так у мене аматорська на телефон. От, е, і, в общем, отак от. Заїжджали ще до Сані Манікарса, теж там ми знімали все на телефон. Отака у нас получилась командировка. Е, Следующая буде на наступному, на наступної неділі буду їхати, тому що треба Mercedes Ешку забрати. Е, Тоже буде в продажі. Хто е, моніторить за Тіктоком, за Інсту, я закину сьогодні в сторіс і в этот фотки, і в за- на телеграм-канал закину. Ешка десятого года, двісті дванадцята Ешка, два і два дизель, простенька, там вона на механіки, ну ціна буде мінімальна шара. Там, якби машина, е, кстати, буду забирати на Мерседесі на офіціалі. Електронний е, сервіс електронний. От, е, двісті сорок сім пробігу. Ну, така, якби. По ціні, в принципі, по ціні Passat B сім, я думаю, це нормальний буде варіант. Так що, всім хорошого просмотра. Кому понравилось, ставте лайки. Кому не понравилось, ставте теж пальці вниз. Главное, щоб пишіть коменти, задавайте вопросы, які е, питання вас цікавлять. Якби я буду вже в следующих відосах, я думаю, буду відповідати на ці вопросы. То есть, і, ну, якось будемо двигатися, то есть будемо продвигати теж ютубчик наш. То есть, всім добра, здоров'я і хорошого дня.